Шановні глядачі телеканалу генерала Романенка, сьогодні вирішив знову поспілкуватися з вами по ряду питань, актуальних для стану нашої держави і обороноздатності. Але перед тим хотів би подякувати за те, що подивилися моє звернення до громадян України, співвітчизників, а також представників органів влади і більшістю підтримали пропозиції. Відносно цього і піде далі розмова. З урахуванням того, що стан справ на фронтах залишається важким, ворог фактично півтора року проводить свою стратегічну наступальну операцію, і на поточний час, незважаючи на те, що президент приймав рішення вирішити питання щодо стабілізації ситуації ще з січня цього року, поки не вистачає потенціалу Силам оборони України для того, щоб виконати це завдання, виконати завдання стратегічної оборонної операції, а це означає зупинити просування ворога. Крім того, як відомо, почалися роботи представників різних країн, в першу чергу України, щодо організації переговорів щодо зупинення <clears throat> ведення бойових дій. В цих переговорах Україна повинна приймати участь і може вирішувати питання в інтересах України, в першу чергу, українського народу, тільки завдяки тому, що буде заходити на ці переговори зміцнення. А це опять-таки повертаємося в відповідний стан на фронтах. Для того, щоб здійснити стабілізацію ситуації, зупинити просування ворога, необхідно вирішити, ну, стратегічно якби два питання. По-перше, забезпечити Сили оборони України озброєнням, технікою, боєприпасами, що в великій частині виконується, крім наших підприємств оборонно-промислового комплексу, союзниками. І друге питання, наше домашнє якби завдання, це здійснити поповнення Сил оборони України, призов відповідний, вирішення питання мобілізації і навчання цих військовослужбовців.
Крім того, в зверненні я звертав увагу, для того, щоб реалізувати ці два напрямки, необхідно змінити законодавство, прийняти нове Верховною Радою України відносно підйому вимог рівня кожного громадянина за виконання завдань щодо захисту нашої країни. Так от, сьогодні я пропоную розглянути питання, по якому найбільше запитів я побачив відносно мобілізації. Головне питання полягає у тому, що мобілізацію, згідно нашого законодавства, повинен займатися уряд, ставити завдання і здійснювати контроль Верховний Головнокомандуючий, але насамправді це відбувається інакше. Тобто, фактично уряд делегував ці завдання виконання їх Міністерству оборони, воно, в свою чергу, на Генеральний штаб, а Генеральний штаб на командування сухопутними військами як найбільш чисельний вид Збройних сил. Тобто раніше військкомати, а зараз територіальні центри комплектування підпорядковані командуванню сухопутних військ. І тут ми бачимо парадокс. Є досвід трьох років війни, вже йде четвертий, і можете представити, генерал Сирський, будучи командуючий сухопутними військами, проводив діяльність одночасно планування і виконання завдань операції навколо Київщини, Харківщини, в інших місцях і проводив питання, пов'язане з призовом і мобілізацією. Далі точно так же авторитетного генерала, який виявився в ході ведення війни, генерала Драпатого, призначили на посаду командувача сухопутними військами, і він, ну, по-перше, вирішував питання ще до того, і ми бачили, як успішно на Харківському напрямку, але зараз виконує завдання командувача сухопутними військами і одночасно виправляє ситуацію, стабілізує ситуацію навколо Покровська. Зрозуміло, що одна людина не може якісно таким чином працювати, і тому треба привести у відповідальність з вимогами нашого законодавства діяльності, на мій погляд, уряду, Міністерства оборони, Генерального штабу і командування сухопутними військами. Тобто, згідно законодавства, уряд повинен займатися забезпеченням питань діяльності Сил оборони України, а Збройні сили повинні отримувати військовослужбовців, готувати їх і займатися питаннями застосування, тобто в боротьбі з Збройними силами агресора. І тут чітко все розставити треба на свої місця.
Тепер, по суті організації мобілізації, ми знаємо, які зусилля прикладаються. Значить, піднімається питання мотивації. На жаль, вони були упущені в першому році проведення широкомасштабної діяльності, але на поточний час, четвертий рік війни, повернулися і проводяться вже два види рекрутингових діяльності в надії, що це виправить ситуацію. Безумовно, це вірний напрям, його треба зусилля нарощувати, але швидко питання не вирішиться, а потреба є в цьому дуже велика. І в зв'язку з цим прийти треба до питання саме швидкої, всебічної мобілізації, підкреслюю, справедливої, яка повинна стосуватися наших чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років. Але закон про мобілізацію, який був прийнятий в минулому році, ну, активізував питання з мобілізації. За літні місяці десь призивали по тридцять тисяч, але на поточний час показники погіршились і не вирішують це питання. І, але дозволив е, здійснити облік. Тобто у керівництва воєнно-політичного нашої держави є уява згідно діяльності по е, віку, скільки і кого є. Ми пам'ятаємо, в свій час було прийнято рішення прийти, знизити рівень порог з двадцяти семи до двадцяти п'яти. А тепер треба вивчити ретельно можливості. Ми знаємо потребу, тому що бригади, які виконують завдання на лінії зіткнення, вони не укомплектовані, мають велику ступінь неукомплектованості. В такому вигляді виконати ці завдання неспроможні. А крім того, треба формувати ще резервні бригади, тому що, опять-таки, досягти завдання силами оборони України стратегічної оборонної операції потреба є і в резервних бригадах. Тому, оцінюючи цю ситуацію, треба прийняти, якого віку і скільки треба призивати, але призив повинен, і в цьому соціальна справедливість реалізована бути всіх соціальних сфер. Ми знаємо, що, на жаль, у нас відбувається не таким чином. Є приклади міжнародні, як це діє, відбувається, наприклад, в Ізраїлі, яке відношення до, до громадян, яким чином вони себе поводять в, під час захисту батьківщини. Ми знаємо міжнародні приклади, тобто в Другу світову війну велика Кількість парламенту Британії пішла у війська. Ми знаємо, що королева, на той час принцеса британська, була військовою і водієм автомобіля. Ми знаємо, що її онуки, обов'язково принци два, проходили службу, більше того, виконували завдання в Афганістані. Ми знаємо, наприклад, що зараз принцеса королівства Норвегії служить в Збройних силах. Але у нас є свої якби приклади, в народі це називається батальйон Монако, люди, які виїхали за кордони і намагаються здійснювати діяльність, в тому числі і по підтримці нашої держави, але з-за кордону. Це зовсім інший підхід. Тому тут треба передивитися ці питання. Є ресурси, резерви. Безумовно, треба задіяти держслужбовців, тобто по функціональним обов'язкам держслужба і передбачала, що в такий важкий час, як зараз є стан, фактично воєнний стан, по законодавству фактично стан війни, значить, вони всі повинні бути в той чи іншій ступені задіяні щодо захисту нашої держави. І це принципово. Крім того, з точки зору мотиваційної, не все, на мій погляд, використане. Я це заявляю як голова правління громадської спілки Асамблея національного духовного відродження України. Частка її представляє козацтво, яке входить до складу нашої асамблеї, і це невикористаний мотивований резерв. По законодавству глава нашої держави, президент, є гетьманом козацтва. Він повинен очолювати раду при президенту, вірніше, там, навіть якщо очолювати, але є рада при президенту і можна використати. На жаль, у нас є приклад того, яким чином це зроблено в Російській Федерації. Своє реакційне козацтво Путін оформив, організував, забезпечив фінансово підготовку, і ми пам'ятаємо, як їх використовували, починаючи з Крима, захоплення Крима на Донбасі і так далі. У нас є гарні традиції нашої держави, гарні традиції в цьому. Крім того, іронічне відношення до козацтва якраз завдяки цьому може бути, скажімо, прояснено, показано нашому суспільству, хто є справжніми наслідками наших козаків, а хто більше опікується там питаннями звань, форми і всього іншого. Тому асамблеєю було напрацьовано закон, про козацтво, а також про козацькі рекрутингові центри. Тобто підрозділи козацтва повинні входити в Сили оборони України і відповідним чином вони можуть і повинні допомагати в важкий час нашої держави. Треба прийняти відповідне рішення і використати цей резерв. Тому в цілому підсумковуючи, я ще хотів сказати, чому вважав, що треба, маю право звернутися до цього питання, напрацювати пропозиції, порадитися з вами, шановні глядачі, в зв'язку з тим, що я вже п'ятдесят п'ять років в сфері, в секторі оборони, з них сорок років прослужив в Збройних силах. І, крім того, закінчив чотири вищих заклади, з них три військових, і все це по сукупності дає, мабуть, право працювати над важкими питаннями, які зараз ми маємо місце для підтримки Сил оборони України, напрацьовують відповідні пропозиції. Крім того, моральний стан дозволяє робити це теж. Звертаються, я декілька разів пояснював, що мої сини два знаходяться офіцерами в Збройних силах, члени родини всі в сфері, в секторі оборони працюють, всі знаходяться діти, онуки, члени родини знаходяться в Україні і працюють на те, щоб спільно з народом українським організовувати відсіч Збройних сил країни-агресора. Дякую за увагу. Буду вдячний за ваші оцінки цього звернення і надання пропозицій щодо подальшої роботи.